Задзвонили в храмах дзвони, дзвін полинув до небес. Це звершило справжнє чудо, Божий син Ісус воскрес. На молитві ще з півночі всі стоять у добрий час, і від щастя сяють очі, Божий син воскрес для нас. Це, мабуть, чудо із чудес, Христос воскрес, Христос воскрес, ликує небо і земля, возносять Господа ім'я, і світом лине вістка ця, славімо нашого Отця, Христос воскрес, Христос воістину воскрес. Великодній день яскравий, сяє сонце, це життя. Ми возносимо молитву, мирне чисте каяття. Дзвонять, дзвони птахом линуть за простори голубі. Святий Боже, Боже правий, славу творимо Тобі. Це, мабуть, чудо із чудес, Христос воскрес, Христос воскрес, ликує небо і земля, возносять Господа ім'я, і світом лине вістка ця, славімо нашого Отця, Христос.
Напередодні світлого свята Великодня хочу побажати всім миру і добра, спокою і тепла, світла і гармонії. Бажаю, щоб у кожному будиночку панували затишок, дзвінкий сміх, благополуччя і тільки добрі вісті приходили до вашої родини. Будьте здорові та щасливі!
Твою приймаю. Алілуя, алілуя,
Христос воскрес!
алілуя, алілуя, Ось хрест вже на його плечах, такий важкий останній шлях, що до Голгофи Син Божий долає. Ось цвяхи в тіло уп'ялись, і крики смут взивався весь.